Не витримав я, все-таки взяв для себе кадильничку, ось отаку обрав золотистого кольору, вона металева. Це наша нова поставка кадильниць, вони є в різних розмірах та різного забарвлення. Хочу показати, як користуватися кадильничкою такою. Ми беремо вугілля, я використовую грецьке вугілля для лампад. Відкриваємо кадильничку. Сьогодні я вже кадив нею, ось дивіться, серединка. Відкриваємо кадильничку, беремо щипчики, перевертаємо вугілля саме тією стороною, яке у нас, куди можна положити ладан. Це вугілля швидкого розпалу. Тобто ми його підпалили, дивіться, воно почало тріщати, як бенгальський вогник, і розпалюватися. Тобто воно зараз повністю розгориться.
Поправ, бо ж перевернув.
Розгориться. Бо в щипчиках у нас є отака штучка, якою ми можемо поправити його. Так, ну краще, мені здається, отак.
Та поклади рівненько та все.
Отак робити.
Угу.
Да. Ми чекаємо, коли вугілля побіліє. Воно зараз побіліє.
Ой, як красиво!
Да, на Новий рік.
Новий рік, ура! <laughs>
Побіліє. Потім ми візьмемо ладан та покладемо його на наше вугілля. Чекаємо, поки розгориться повністю.
Там, Саш, наша кадильничка.
Да, кадильничка, не кадильничка нормально, вугілля розгорілося.
<laughs> Вугілля.
І перевага, що вона, бачите, що тут є ручка, тому що метал нагрівається, а за ручечку ви можете без проблем це носити.
Угу. Клади вже ладан.
Беремо невеличку кількість, один кусочок, і ложимо його на вугольок. Ложимо на вугольок.
Покажи.
Отак положили.
Вау.
І зараз він...
І що, буде зараз magic?
Да, зараз аромат ладану, до речі, грецький.
Ой, диви, воно вже, бачите, вже от тліє ладан, виділяє дим поки, ну воно не воняє димом.
Грецький. Ні, це чому? Це буде ладан.
Та й хочу понюхати. Ой, як він пахне.
Да. Використовую один із моїх найулюбленіших ладанів, це ватопедський ладан, квітка пустелі.
А, квітка пустелі, звісно.
На відео видно ж, як кадить?
Ой, як він. Да, він як наче парує.
Кадить, да, дивіться.
Кадить, кадильничка. Це тліє ладан.
Да. Цей аромат буде зберігатися навіть після кадіння. Дуже-дуже приємний, якісний ладан, лампадка вообще топчик.
Не лампадка, кадильничка.
Так що, ой, те, що я, це вибачаюсь, вже на вечір трошечки, да.
Уже лампадки вважаються. Клас вообще.
Отаке. Аромат просто.
Да, дуже пахне. Не думайте, воно не воняє димом, це не дим, це тліє ладан і аромат просто дуже-дуже гарний.
Да. А ось ви можете побачити.
Ой, вже як розплавився.
Да. Все в комплектуючих у нас є в наявності, так що замовляйте, сайт Іконна Лавка в шапці профілю.